Ну а майже 17% українських шкіл досі не мають укриття. Це підрахунки Міністерства освіти і науки. Тож діти навчатися очно в таких закладах не можуть, лише дистанційно. Батьки нарікають, знання та бали дітей погіршуються. Натомість урядники запевняють, укриття будувати не припиняють і їх ставатиме дедалі більше. Скільки учнів на тепер мають змогу вчитися офлайн та як у Харкові, зокрема, вже почали зводити першу в Україні підземну школу. Кореспондентка ТСН Олена Лоскун розкаже.
Це дерев'яна село на Київщині неподалік Обухова. На подвір'ї місцевої гімназії від самого ранку збирається батьківське віче.
А може, ми своїх діток в раду відведемо? Це буде проще.
Люди обурені: майже 2 роки з початку повномасштабної війни, а в закладі і досі не облаштували укриття. Тож гімназія повноцінно працювати не може.
У нас навчається 104 дитини. 44 дитини – це початкова школа, навчається в очній формі, їздить у центр творчості «Романтик» до Обухова. Решта дітей, це 5-9 класи, навчаються дистанційно.
Восьмикласниця Вероніка – одна із тих, хто навчається онлайн. Дівчинка скаржиться, коли вчителі пояснюють віддалено, розуміє не усе.
Последній раз я була в школі, це десь, мабуть, 3 роки назад.
Погіршилися оцінки і в її молодшого двоюродного брата Дмитра.
Ти бачиш?
6.
Одиниця, опять із природи.
4.
Українська 3.
Ну, бо важко.
Ну, важко, ну, треба підтягувати.
В школі там виходиш до доски, тобі розказують, ти понімаєш і все зразу робиш.
Разом з Дмитром шкільну програму опановує і його мама.
То я приходжу з роботи в 9 годин вечора і заходжу сама в інтернет, продивлююсь відеоурок по темі, розповідаю йому. Потім він мені його переказує.
Місцеві урядники пояснюють, у закладі немає навіть приміщення, де б можна було облаштувати прихисток, тому потрібно будувати з нуля. Спочатку хотіли звести модульне укриття із залізобетонних конструкцій. Виділили близько 4 мільйонів гривень, але плани довелося змінити.
Враховуючи кількість дітей і вимоги щодо цивільного захисту, а також враховуючи технічні умови, які в нас надійшли від відповідного департаменту надзвичайних ситуацій області, було прийнято рішення все ж таки будувати протирадіаційне укриття.
Воно, запевняють, має бути більш надійним та комфортним для перебування дітей і вчителів.
І буде будуватися отак під тією горою, воно буде закопане в землю, там вплоть до того, що навіть буде ліфт.
В серпні, знову ж таки, виконавчі органи зініціювали збільшення бюджету, але всі депутати за це одноголосно проголосували, тому що ми розуміємо, Що для дітей важливо навчатися в безпеці.
А це уже Гостомельська школа, теж на Київщині. І тут з початку нового навчального року є найпростіше укриття. Звели його лише за кілька місяців, коли відбудовували понівечений окупантами навчальний заклад. Прихисток незвичайний, схожий на будиночок хобіта. Стіни усередині прикрашені яскравими малюнками. У приміщенні все необхідне – два виходи, туалет, аптечка і запаси їжі. Тож діти тепер навчаються офлайн.
У нас 250 посилений бетон, моноліт, подвійне армування. Взагалі великий короб такий монолітний.
Обійшлося таке казкове укриття приблизно у 600 тисяч гривень. Гроші дала українська діаспора у Японії. Тут комфортно перечікувати небезпеку можуть понад півсотні дітей. В цілому на Київщині прихистки уже облаштували у понад 6 сотнях шкіл, а це переважна більшість.
Давайте пояснимо з вами, що це таке не кидають слів на вітер. Це як, взяли слово і викинули?
Наскільки важливо під час війни мати шкільні укриття, добре знають одесити. Ось і зараз замість дзвінка на перерву у ліцеї знову звучить сигнал повітряної тривоги. І тут зволікати не можна. Педагоги та учні спускаються в укриття. До минулого року цим підвалом не користувалися, але капітальний ремонт зробили швидко і коштом місцевого бюджету.
Вчитель за певним алгоритмом має спустити дітей в цей підвал. Тобто це хвилина-дві після сигналу тривоги.
Одночасно у приміщенні може перебувати близько 200 дітей.
Діти зараз, коли спускаються в укриття, у них вже немає такого відчуття страху.
Загалом в Одесі вже близько 75% шкіл мають укриття, тож очно навчається понад 50 тисяч дітей.
На початок навчального року було на 20 плюс укриттів менше, тобто вони досить динамічно відкриваються. Зараз 111 закладів освіти міста Одеси мають вже свої укриття, плюс є ті, у яких є угоди з установами, у яких є укриття поруч.
А от у Харкові діти очно і досі навчаються виключно у метро. Від міста до російського кордону лише 40 кілометрів. І за час повномасштабного вторгнення від обстрілів окупантів постраждала майже половина шкіл.
Діти, починаємо урок і сідаємо на свої місця.
На п'яти станціях підземки працює 65 класів. Метрошколу відвідує більше тисячі учнів різного віку. І на те, що поруч їздять потяги, уже не зважають.
Тут все влаштовано так, що немає зайвих шумів, будь-яких сторонніх І діти, ну, займаються лише уроками, не відволікаючись від цього. Якщо їм щось цікаво, вони запитують на перерві.
Охочих здобувати знання офлайн у Харкові стає дедалі більше. Тож у одному з районів міста уже почали будувати першу в Україні підземну школу. Орієнтовно проект коштуватиме близько 56-58 мільйонів гривень.
Вона розрахована на 450 учнів в зміну. Ми розраховуємо, що буде навчання у дві зміни проводитись. Таким чином буде навчатися 900 дітей.
Якщо все вдасться, за парти нової підземної школи фортеці діти сядуть уже у 2024-му. Наступного року планують збудувати і укриття у селі Дерев'яна на Київщині. Вероніка та її двоюрідний брат Дмитро на це чекають з нетерпінням.
Щоб вийти на навчання, хорошо закінчити школу.
Всі хочуть ходити в школу, бо там і друзі, і можна гарно навчатися.
Олена Лоскун, Сергій Осадчук та Вікторія Стрельцова, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.